Екскурсія в минуле та біографія відомих постатей в Івано-Франківську презентувала книгу «Життєпис міста». Написана вона лаконічно і у хронологічному викладі. У ній вдалося вмістити історію міста тривалістю 360 років. Читаючи її, кажуть автори, можна пройтися старими вулицями, зайти у тогочасні кав'ярні, побачити будинки з минулого. Написана книга на основі досліджень знаних краєзнавців. У ній можна зустрітися з мешканцями міста та його гостями.
Щоб кожний мешканець міста прожив 360 років разом з цим містом. От, в цій книжці 280 років, а в другій буде ще 80 років. Ми беремо рік і що в цьому році відбувалося. Є рік, що менше подій було, є рік, що більше подій. І тут всі періоди польські, австрійський, період ЗУНР, місто наше було столицею. І в реальному часі я кажу, що відбувалося той місяць, той місяць того чи іншого року.
У книжці вмістили понад 800 сторінок правдивої історії міста. Для Івано-Франківська, каже співавтор Володимир Устинський, такий літопис необхідний, адже його історія була переписана з часів радянщини і дуже спотворена. То, щоб її видати, довелось докласти чимало зусиль до роботи над архівами.
Прийшлося братися з самого нуля до історичних початків заснування міста і історичних фактів, які були. Вся книжка, що тут, це є факти. Унікальність та, що тут немає політичних купюр, тут немає ніяких домислів, ідеологічних ідеологем, тут нічого цього немає. Тут є фактичні речі, які відбувалися в нашому місті в хронологічному порядку і в 4 доби, які перебували в нашому місті. Польська доба, австрійська доба, австро-угорська доба. Ну і тут нема, на жаль, одної доби, це є Галицько-Волинського князівства, але ми про нього пам'ятаємо.
Працювали над книгою краєзнавці 5 років. На шляху, зізнаються, було багато перепон, щоб видати її вчасно. Спочатку пандемія коронавірусу, потім повномасштабне вторгнення. І лише цього року на 361-шу річницю Івано-Франківська видання побачило світ. Ця книга, каже міський голова, перша фактична історія міста від його заснування до 1939 року під однією обкладинкою.
Ти коли читаєш, а я її прочитав від початку до завершення, то ти розумієш не настільки циклічні події, які відбувалися в місті, і як це повторюється. Та? Ну, змінюються технології, змінюються якісь інші речі, але відчуття людей, як люди сприймали ті речі, об'єднання міста, з'єднання там сіл, як це відбувалося в тяжкій процедурі, воно є десь приблизно одинаково. Вплив воєн на Івано-Франківськ. Тому надзвичайно важлива робота.
Наразі автори вже почали працювати над другою частиною видання. У майбутній книзі буде літопис міста від 1939 року і до наших днів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.